Нарешті ми сентябрики довели до ладу, досипали земельки. А я зараз хочу ще сюди по краю отак от насадити нарцисів. Їх там все рівно багацько. Хочу відкопати і насадити. Навіть якщо сентябрики розростуться, поки вони будуть квітнути, нарциси весною відцвілися, а сентябрики до сентября хай наращують свою листву. Ну от тепер це буде виглядати якось так. З трьох сторон нарциси, а всередині сентябрик. Нарциси зараз усядуться, укоріняться, доцвітуть, я їх зріжу, як почнуть жовтіти. А сентябрики далі будуть нарощувати свою зелену масу. Отак. Ми ж, як завжди, у нас як ніч на дворі, так ми щось і доробляємо. Ой, коли я вже свої розочки ще підпорку якусь придумаю. Ось така у мене трояндочка відростає. Надо її формувати, щоб вона в правильну сторону тяглася. А для цього потрібно її якось прикопати. І хочу зараз піти подивитися, де Вова. Я то здогадуюся, де він. Ага. Так. Що тут наш господар? О, темно, так не видно на камеру нічого. Вже дирку заклав, поки я доїла, і вичищає підстилку. Скоро каратик все ж таки переїде. А воно годами утрамбоване, да? Саме нижнє, саме важке, саме трамбоване. Перегной уже. Вже справжній перегній. Що тобі, Чарлюшик, скучно тут? Скоро прийде сусід, товариш. Будете через стінку переговарюватися, да.
Що ти там робиш, ти? Лило з картинками. Ку-ку. Ти лило з картинками? Чарлі. Ах ти же і Чарлі. Угу. Так, що мені треба? Мені треба ще піти яйця забрати. Воно хоче ранувато ще яйця забирати. Яйця б забрати десь через годину. Але не хочу я вже виходити через годину, вже хочу в хату. Мошки так погризли ноги, чи мошки, чи гнус, не знаю. Поки посадила ті нарциси, усю загризли. Вова теж каже, кусаються страшне. Я так впевнена, що за годину були б іще яйця, бо я коли вийшла після дойки і зараз повернулася. Коротше, не так, за дойку два знесли, я прибрала. І поки посадила нарциси, ще два знесли, тільки що забрала сюди. Так що, якби через годину було би більше. Ну, заберемо ті, що є. Так, раз. Зараз порахую. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 27. Ну, були б іще. За годину були б іще, але все рівно нікуди вони не дінуться. Все рівно будуть моїми, ну, будуть завтра, 6-го. Правда ж? Правда, все. На цьому буду з вами на сьогодні прощатися. Кажу вам усім дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі, за ваші ідеї для нових відео. Пишіть, задавайте свої питання, а я буду знімати на них вам відео. Я так вирішила. Більше рубрики питання-відповіді не буде. Я той плейлист розформувала. Тепер те, що стосується козоводства, я перенесла в плейлист з козоводством. Те, що стосується сироваріння, пішло в плейлист сироваріння, а всі інші відео змінила я назву, і вони в загальних відео.
Так що тепер будуть окремі відео на кожне запитання. Може коротеньке, там 1-2 хвилини, може 5-10 взагалі. Залежатиме від того, яке питання, яка тема і скільки потрібно буде розповісти. Але щоб було більш легше знайти, як от сьогодні з термометром, я пам'ятаю, що десь уже ми про нього розмовляли, я показувала і розповідала. Я сама не змогла його знайти, тому що не підписано, що це термометр. Якщо про вакууматор написано, що це відео про вакууматор, то його легко знайти. А про термометр ні, сама не змогла знайти. Тому вирішила, що відтепер буде так. Ну і трішечки змінила формат самого відео. Не знаю, помітили ви чи не помітили. Напишіть, будь ласка, як вам так краще чи гірше. Все, на цьому кажу вам всім. Цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Па-па.